Мобілізацію проходив в Мостиському прикордонному загоні, в відділі персоналу. Відслужив рік і три місяці, після чого був демобілізований. А повномасштабне вторгнення зустрів, як і всі, двадцять другого числа, а мобілізувався п'ятого травня. п'ятого травня мобілізувався, після чого спочатку службу ніс на білоруському кордоні в районі Чорнобиля. Ми думали, що там страшно, але коли попали на Бахмут, це було зовсім інше відчуття. Зовсім інше відчуття. Саме головне було е, тримати себе в тонусі, в увазі. Е, ну і надихало те, що поруч були е, надійні побратими, з якими можна було виходити на оборону, на цей, на позиції. На той час не так він був сильно розбомблений. Саме більше вразило, коли ми полишали позиції, вже виходили з Бахмута на ротацію. Коли ми виїжджали, бачили молоду маму, яка гуляє з дитиною на самокаті. Це саме більше мене вразило. Обстріли, а вони гуляють в дворику багатоповерхівки. Вони знищують все дотла. Бахмут був зрівняний з землею. Не на той момент, як ми були, але я довший час слідкував, що відбувається в Бахмуті. Багато відео в інтернеті з позицій. З, ми, наприклад, проживали чи як базувалися на, в самому Бахмуті на заводі, в підвалах. І ми як вийшли, через місяць часу вже е, були відео е, в інтернеті, як орки захопили цей завод. І ще там через пару місяців все зрівняли з землею. Після цих подій я повернувся на Львівщину, долучився до служби в сьомому прикордонному загоні, вернувся на, назад на Малнів і зараз несу службу на Малнові. Я роблю свій вклад, свою роботу, несу свій обов'язок.